Друзі, мені потрібна ваша допомога. Як варто вчинити з колишніми співробітниками, які повели себе як... Причому неодноразово, і повторюється це протягом останніх 5 місяців. Запитаєте, що сталося? Використання інтелектуальної власності, хантинг наших співробітників, крадіжка інстаграм-аккаунту клієнта, відмова від переговорів мирним шляхом, шантаж, наклепи та інше. Я дуже довго намагалась вирішити питання мирним шляхом, аби не витрачати на це свій час. Але всьому є межа, і я дуже не люблю, коли мою доброту сприймають як слабкість. Зараз мені пропонують вирішити це питання декількома шляхами. Перше – висвітлення цієї теми в інфополі з іменами, посиланнями, попросивши своїх друзів з мільйонною аудиторією про репост. Друге – заблокувати їх соціальні мережі за допомогою знайомих хакерів. І третє – те, як вирішують питання в чоловічому бізнесі. Я думаю, тут не потрібно пояснювати. Відверто кажучи, це не мої методи, але люди продовжують ігнорувати вирішення цього конфлікту, тому я звертаюсь до вас. Як би ви вчинили на моєму місці? Пишіть в коментарях або в особисті повідомлення.